Нічого не плануйте 22, 23 і 24 серпня. Викресліть ці дати і загалом в ці дати відпочивайте. Тому що в цьому серпні ми з вами будемо проживати дуже масштабний місяць, але він буде в знаці Діва. А це означає, що ми з вами не сильно зможемо зрозуміти, що нас з вами очікує, тому що там ще й задіяний нульовий градус. І щоб ми з вами не наколотили нічого і не зробили нічого поганого, 22, 23, 24 просто взяли, підкреслили собі. Якщо у вас уже щось заплановано було на ці дати, і ви не знали, що це дуже такі небезпечні дати, цікаві, то значить це ваша доля, карма, називайте це як хочете, але значить вам треба пройти цей шлях. Але якщо ви вже знаєте про цю дату, тоді, будь ласка, будьте уважні. Всім привіт! Мене звати Оля, я астролог. Якщо ви бажаєте замовити власну консультацію, натальна карта, зрозуміти себе глибше, гороскоп на 25 рік, дізнатися, що очікуєте саме ви. Напиши мені слово «консультація» в Дірект Інстаграму. Всі посилання на мої соціальні мережі є в описі даного профілю. Я вам розповім все детально про свої послуги. Так от, ці дні краще не робити ніякі заяви, не звільнятися, не влаштовувати на роботу, не починати нові проекти, не переїжджати, не купувати квартиру, не виходити заміж, не робити пропозиції. В общем, все нове, що може глобально змінити ваше життя, наприклад, переїзд, да, в нову квартиру, або покупка, або нерухомості купівля, машини, все що завгодно. В ці дні не підписуємо документи. Знову ж таки, якщо ви готувалися до цієї події вже дуже заздалегідь, тоді оцей нульовий градус Діви, да, для вас підготував свою розв'язку якусь цікаву, яку ви згодом зможете зрозуміти. Тому що ви не знали, що вас очікує, і тому ви це зробили. Але якщо ви вже в курсі цих подій, то краще побережіть себе. Цей період дуже буде нас накаляти, енергії такі жорсткі можуть бути, нам буде важко що-то проживати, буде давити щось на голову, та вообще. З 20 по 25 в відпустку. Всі їдемо в відпустку, і все, це не обсуждається. Будь ласка, бережіть себе, якщо у вас є питання, пишіть мені в коментарі, підписуйтесь на мій інстаграм, всі посилання в профілі. Я дуже рада буду бачити вас, відповідати вам на ваші питання, тому що я дуже часто спілкуюся зі своїми клієнтами, підписниками, тому що ми з вами проживаємо дуже цікавий час, але нам потрібно тримати себе на плаву і розуміти, що все, що відбувається, все не просто так. Наша доля, в нас є вона у кожного, і для кожного вона приготувала свій план.